Що буде, якщо Росія переможе? Про це замислився Карло Масала, німецький експерт з питань безпеки, професор університету Бундесверу в Мюнхені, і написав книжку, що стала бестселером в Європі. Моя колега Юлія Єршова поговорила з ним напередодні. Дивіться матеріал.
Hello, you are watching Ukrainian Focus on Slava T V, and today my guest is Carlo Masala, a German security expert, professor of the Bundeswehr University in Munich, one of the Europe's most respected analysts of Russia and NATO.
Вітаю, ви дивитеся програму «Український фокус» на Слава ТВ. І сьогодні моїм гостем є Карло Масала, німецький експерт з питань безпеки, професор університету Бундесверу в Мюнхені, один з найавторитетніших європейських аналітиків з питань Росії та НАТО. Він є автором міжнародного бестселера «Якщо Росія переможе».
He is the author of the international bestseller, If Russia Wins.
Дуже дякую, що приєдналися до нас сьогодні.
Thank you very much for joining me today.
Дякую за запрошення на програму.
And let's start our conversation with your book, If Russia Wins.
Почнемо нашу розмову з вашої книги «Якщо Росія переможе».
In this book, you warned that the main threat to the Europe uh, is not the strength of the Kremlin, it's the fact that it is underestimated.
У ній ви попереджаєте, що головна загроза для Європи – це не сила Кремля, а те, що її недооцінюють.
And today we see uncertainty over the security guarantees for Ukraine.
І сьогодні ми бачимо невизначеність щодо гарантій безпеки для України, бачимо побоювання постачати Україні далекобійну зброю і чуємо заяви Дональда Трампа про Гренландію, які фактично ставлять під сумнів майбутнє НАТО.
We see fear over supplying long-range weapons to Ukraine, and we hear statements by Donald Trump about Greenland that uh, actually call the future of uh, NATO into question. Is your worst case scenario already coming true, or are European politicians, to your mind, just trying not to see the crisis?
Чи вже збувається ваш найгірший сценарій, або, на вашу думку, європейські політики просто намагаються цього не бачити?
No, I think we're getting closer to my worst case scenario, because even if you look at the talks Ukrainians and Americans ahead, it is about, of course, ending the war, which is a legitimate goal, um, but actually rewarding Russia for aggression.
Ні, я думаю, що ми наближаємося до мого найгіршого сценарію, тому що навіть якщо подивитися на переговори, які ведуть європейці, українці та американці, то вони, звичайно, стосуються закінчення війни, що є законною метою, але фактично винагороджують Росію за її агресію.
Uh, I mean, we talk about the future size of the Ukrainian army, as if Ukraine has been the aggressor and needs to basically have a cap in the size of its future army.
Ми говоримо про майбутній розмір української армії, нібито Україна була агресором і їй потрібно обмежити розмір своєї майбутньої армії.
We don't talk about the future size of the Russian army, that they won't be able to attack Ukraine any longer.
Ми не говоримо про майбутній розмір російської армії, щоб вони більше не могли атакувати Україну.
So actually, a lot of things uh, are now being discussed are rewarding the aggressor.
Тож насправді багато речей, які зараз обговорюються, винагороджують агресора.
And at the beginning of January, actually in Paris, European and Ukrainian leaders signed the declaration uh, for security guarantees uh, for Ukraine.
На початку січня у Парижі європейські та українські лідери підписали декларацію про гарантії безпеки для України.
But we know that the United States didn't sign this document, and now many analyses will be ineffective if uh, uh, United States won't sign it.
Але ми знаємо, що Сполучені Штати не підписали цей документ, і зараз фактично багато аналітиків кажуть, що ці гарантії будуть неефективними, якщо Сполучені Штати не підпишуть їх.
Uh, and actually, in your view, what happens if Washington refuses to put its signature under this document?
На вашу думку, що станеться, якщо Вашингтон відмовиться поставити свій підпис під цим документом?
Well, actually, I mean, if this means that Washington won't help
Якщо це означає, що Вашингтон не допомагатиме українським збройним силам, не допомагатиме європейським силам стримування з логістикою, розвідкою і навіть якоюсь підтримкою з боку військово-повітряних сил, це фактично означатиме, що жодна європейська країна не надішле війська до України.
Ukrainian army, won't help European deterrence force logistics, with uh, reconnaissance, some kind of backstop.
Тоді вся ідея створення певних сил стримування в Україні, які могли б стримати Росію від другого чи третього нападу на Україну, не спрацює.
So then the whole idea of having deterrence in Ukraine, which might attacking Ukraine a second time or a third time, free Ukraine, which is secure, will collapse then.
Тоді вся ідея створення вільної та безпечної України зазнає краху.
This all depends uh, on the U S and its willingness to provide certain things to these kind of deterrence force And to the Ukrainian armed forces.
Все це залежить від США та їхньої готовності надати певні речі таким силам стримування та українським збройним силам.
And at the same time, we see that Putin is showing no intention for peace process.
Водночас ми бачимо, що Путін не виявляє жодних намірів сприяти досягненню миру.
Instead, he is intensifying strikes over civilian infrastructure, giving ordinary Ukrainians just uh, freezing in their homes during this uh, severe winter weather.
Натомість він посилює удари по цивільній інфраструктурі, змушуючи звичайних українців мерзнути у своїх домівках під час цієї суворої зими.
Actually, he is mistaken if he thinks that this will make Ukrainians to surrender.
Насправді він помиляється, якщо думає, що це змусить українців капітулювати. Але, на вашу думку, що зараз може реально зупинити Путіна?
But in your opinion, what can realistically stop Putin right now?
Чи повинні це бути європейські війська, чи, можливо, більше зброї, жорсткіші санкції або, може, сильна українська армія?
And uh, this uh, should be, uh, to your mind, European troops or probably more weapons, tougher sanctions, or probably uh, Ukrainian army?
No, actually, I mean, um, if you want to stop Putin, um, the best way to do so is to provide Ukrainian armed forces with all the necessary equipment they need to hold the front line.
Насправді, якщо ви хочете зупинити Путіна, найкращий спосіб зробити це – надати українським збройним силам все необхідне обладнання, яке їм потрібно для утримання лінії фронту.
Then secondly, continue their operation against Russian uh, energy infrastructure inside Russia.
По-друге, продовжувати операцію проти російської енергетичної інфраструктури всередині Росії.
And actually, thirdly, to put even more economic pressure on Russia, because we see that the sanctions, they start having indications that the Russian economy is gonna collapse this year.
І по-третє, чинити ще більший економічний тиск на Росію, тому що ми бачимо, що санкції починають діяти. Тобто не в тому сенсі, що ми маємо ознаки того, що російська економіка цього року зазнає краху, але все ж таки Росія була змушена підвищити П Д В на два відсотки.
But Russia had to increase the, uh, the V A T by two percent, the problems they have.
Йдуть розмови про центральні банки та проблеми, які вони мають.
Um, the new budget for twenty twenty-six uh, sees some, some cuts because of the, the, the financing of the war.
Новий бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік передбачає деякі скорочення через фінансування війни.
We have reports that some regions in Russia are no longer able to pay the sum they usually paid if someone would go voluntarily to the Russian army.
Ми маємо повідомлення, що деякі регіони Росії більше не в змозі сплачувати суму, яку вони зазвичай сплачували, коли хтось добровільно йшов до російської армії.
So this shows that, you know, the sanctions are working.
Отже, це свідчить про те, що санкції працюють.
And um, if you target the Russian oil and gas industry much stronger and much tougher, then you put even more pressure on Russia, so that probably there will be some changes within the Russian inner circles on how to look at this war.
А якщо ви битимете по російській нафтогазовій галузі набагато сильніше, набагато жорсткіше, то ви чинитимете ще більший тиск на Росію. Так що, ймовірно, у російських внутрішніх колах відбудуться деякі зміни з погляду на цю війну. І все це ми ще можемо зробити, але поки не зробили.
And these are all things we can still do, but we haven't done so far.
If we are speaking about how to stop Putin, uh, do you see at least one real red line for uh, the West today?
Якщо говорити про те, як зупинити Путіна, чи існує хоча б одна реальна червона лінія для Заходу сьогодні?
Because uh, uh, we see that uh, the uh, Kremlin is trying to go further and further, testing Europe, testing countries of NATO, and there is actually no punishment from the Western governments.
Бо ми бачимо, що Кремль намагається йти все далі і далі, випробовуючи Європу, випробовуючи країни НАТО, і будь-яке покарання від західних урядів відсутнє. Ми не бачимо жодного покарання для нього.
We do not see any punishment for him.
I mean, there are debates about how to uh, retaliate uh, and how to basically carry what the Russians call hybrid warfare into Russia.
Зараз точаться дебати про те, як відповісти і як, по суті, перенести те, що росіяни називають гібридною війною, на територію Росії.
There are debates about that. I don't know what the outcome will be.
Про це точаться дебати.
Probably I'm not quite sure.
Я не знаю, яким буде результат.
Um, the problem is always that we are afraid of Russian reaction.
Можливо, ми щось побачимо, я не зовсім впевнений. Проблема завжди полягає в тому, що ми боїмося реакції Росії.
Yeah? And this explains also the shift, you know, to the Ukrainian armed forces rather than to providing Russia, providing Ukraine with long-range weapons coming from the West.
І це також пояснює перехід до фінансування української оборонної промисловості, а не до надання Україні далекобійної зброї із Заходу.
Um, so red lines, I think, are the provocation uh, Russia is daily drones, with fighter jet uh, in the airspace.
Тож, на мою думку, червоними лініями є провокації, які Росія здійснює щодня за допомогою дронів та вторгнення винищувачів у повітряний простір НАТО.
You know.
Не
Not alone.
No, not, not alone, of course.
самостійно.
Ні, звичайно, не самі.
And so there are some, some minor changes.
Тож деякі незначні зміни, і ми маємо спостерігати за тим, куди вони ведуть.
So we have to see whether they, they are. But let me come back to the um, sanctions never work.
Але давайте повернемося до санкцій. Санкції ніколи не діють дуже швидко. Але ви бачите, що за чотири роки санкції почали мати вплив.
You see that over four years, the sanctions started. Yeah, they put some pressure on, on, on the Russian economy.
Вони чинять певний тиск на російську економіку.
So the question now is, do we have stamina to continue for another two or three years?
Тож питання зараз полягає у тому, чи маємо ми витривалість, щоб продовжувати ще два, три чи чотири роки.
Yeah, that's, that's the question.
Ось у чому питання.
If we don't have uh, steel for three years, then of course we won't be able to put Russia the sanctions that the Russian calculus of gains and means will change.
Якщо ми не маємо мужності продовжувати ще два, три або чотири роки, то, звичайно, ми не зможемо накласти на Росію такі санкції, які змінять російський розрахунок доходів та витрат у майбутньому. Тому ми маємо усвідомлювати, що нас очікує довгий поєдинок.
Therefore, aware of the fact that we are in for the long game.
Interesting. But what shall do Ukraine now if it doesn't solve this of the security guarantee?
Цікаво, але що тепер робити Україні, якщо питання гарантій безпеки не вирішено?
Well, the, the point is, the only thing Ukraine can do is um,
Справа в тому, що єдине, що Україна зараз може зробити задля того, щоб продовжувати воювати, це, власне, продовжувати воювати.
I mean, the situation, I mean, the dire situation for Ukrainian armed forces some parts of Ukraine.
Ви знаєте, що для українських збройних сил в деяких частинах України ситуація є критичною.
Um, but I think the only hope has, and this is the only hope the Europeans, is Trump realizes is not Zelensky, not the Europeans, but is Moscow.
Але я думаю, що єдина надія Зеленського і єдина надія європейців полягає в тому, що Трамп зараз усвідомлює, що головна перешкода для перемир'я – це не Зеленський, не європейці, а Москва.
And it's getting tough on Moscow. I question doubt
І для Москви це стає все складніше. Я сумніваюся в цьому, але це є європейською стратегією.
whole Paris meeting before the Berlin meeting was a kind of transatlantic therapy, you know, because the, the, the other most important player was missing, this was Moscow.
Я маю на увазі, що вся ця зустріч у Парижі і попередня зустріч в Берліні була свого роду трансатлантичною терапією, тому що був відсутній інший найважливіший гравець, а саме Москва.
We still have no reaction from Moscow with regard to the outcome of but whatever we hear is that, of course, Russia will reject all these uh,
Ми все ще не маємо реакції з боку Москви щодо результатів зустрічі в Парижі, але все, що ми чуємо, це те, що, звичайно, Росія відхилить будь-яку форму європейського військового втручання або підтримки з боку США.
disruptive changes Putin.
So we were discussing about how to stop Putin, and if he is not stopped now in Ukraine, as we were talking, where do you think the Kremlin's next point of its strikes?
Отже, ми обговорювали, як зупинити Путіна. Тож, якщо його не зупинити зараз в Україні, де, на вашу думку, буде наступний удар Кремля?
Well, actually, it will, I mean, it will try to go after a NATO, probably Moldova, not NATO country.
Він буде намагатися атакувати слабкі місця НАТО. Маю на увазі, що, ймовірно, першою буде Молдова, країна, яка не входить до НАТО.
Не Балтія?
Uh, no, there are several points where he could you know, Baltics are, are, are one area where he could do something, and everyone is expecting him to do something uh, there.
Не зовсім. Я маю на увазі, що є кілька точок, де він би міг щось зробити. Знаєте, Балтійські країни – це одна з областей, яка могла би бути однією з цих точок. І всі очікують, що він щось там зробить.
Um, so you can't pinpoint really which of, of which country.
Отже, ви не можете точно сказати, яке саме місто, яка країна.
But since it is the declared goal of Russia to destroy NATO, so that's to dominate part of the European landmass.
Але оскільки оголошеною метою Росії є знищення НАТО, то це є передумовою для домінування над частиною європейського континенту.
Можна очікувати певних обмежених дій проти членів НАТО, щоб побачити розпад альянсу, бо він не застосує п'яту статтю.
Thank you very much for this conversation, for your insights.
Дуже дякую за цю розмову, за ваші думки.
Carlo Masala, German security expert, professor at the Bundeswehr University in Munich, and one of the Europe's most respected analysts of Russia and NATO.
Карло Масала, німецький експерт з питань безпеки, професор університету Бундесверу у Мюнхені та один з найавторитетніших європейських аналітиків з питань Росії та НАТО. Він також є автором міжнародного бестселера «Якщо Росія переможе».
He's the author also of the international bestseller, If Russia Wins. Thank you.
Дякую за цю розмову.
Дякую за запрошення.